Привіт, привіт! Сьогодні будемо малювати. Але що дізнаєшся, коли відгадаєш загадку. Тож слухай уважно. Обліпили сю вербичку сірі братики й сестрички. У пухнастих кожушках причаїлись на гілках перші вісники-весники. Відгадайте, хто вони? Так, вербові котики. Яка зараз пора року? Так, вірно, весна. На початку весни дерева тільки прокидаються від зимового сну, а на вербі з'являються пухнасті котики. Вони блискуче білявим усміхом випромінюють не тільки тепло, а й запах весни. Цвіт верби – символ весни і тепла. Хочу познайомити тебе з пригодою, яка відбулася з котиком.
Хотілося котикові ще й квітів подарувати своїй киці. Та, на жаль, весна була рання, і жодної квітки ще ніде не було. Думав Мурчик, що йому робити, та й вирішив попросити допомоги у дерев. Пішов він до дуба, та дуб не почув його прохання, тому що міцно спав. Тоді котик звернувся до ялинки. Ялинка теж мовчала, бо не могла подарувати котикові цвіт. Ходив котик від деревця до деревця, так втомився, виліз на вербу та й в останній раз вирішив попросити у неї допомоги. Ой, вербичко, сестричко, вродливе твоє личко, дай квіточку маленьку, таку, як я, сіреньку, пухку, як паляниця, щоб привітати кицю. Розчулилася верба, і тут сталося диво. Де тільки не торкнеться котик лапкою, там з'являються маленькі, сіренькі, пухнасті квіточки. Зрадів котик, подякував вербі і поніс киці свій дарунок.
Так, як завжди, перед малюванням виконаємо з тобою пальчикову гімнастику. Ось паркан, а ось будинок, ось велика вулиця. Знов паркан, і знов будинок, і скінчилась вулиця. Для малювання я взяла собі тонований папір, пензлики, ватні палички, вологу серветку, водичку і палітру. На палітрі у мене коричнева гуаш. Для того, щоб отримати сіру гуаш, я змішала гуаш чорного кольору і білого кольору. Значить, спочатку ми макаємо водичку в пензлик, витираємо зайвий і починаємо малювати гілочку. Пам'ятаємо, що гілочка у нас тоненька, малюємо знизу вгору.
Ось така. На гілочці знаходяться котики. Вони, будемо їх малювати симетрично. Вони знаходяться з лівої сторони і з правої сторони. Звертаю твою увагу, що котики можна малювати нетрадиційним прийомом, пальчиком, але я буду малювати пензликом. Ми з тобою перший котик у нас по центру, потім симетрично зліва, справа, зліва, справа. І тепер ми закінчуємо, підтримуємо, на чому у нас тримаються котики. Ось отакі вербові котики у мене получилися. Я з нетерпінням буду чекати на твою роботу. Ми можемо ще намалювати ось такі вербові котики. Ось мої вербові котики, які я хотіла намалювати пальчиком, але він в мене завеликий. В тебе вони получаться краще, я гадаю. До побачення, чекаю на твої роботи.